В Україні громадяни зможуть оплачувати житлово-комунальні послуги за рахунок проєкту національного кешбеку. Запрацює із 2 вересня 2024 року. Передбачає повернення частини коштів за купівлю продуктів, товарів українського виробництва. Про це йдеться у постанові уряду 952. Опублікована на офіційному порталі 22 серпня набрала чинності. Проєкт здійснюється у рамках Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». Щомісячно українці матимуть до 3 тисяч гривень кешбеку за товари і послуги українського виробника. Повертатиметься компенсація у розмірі 10% вартості. Приєднатись до програми можна буде через застосунок державних послуг «Дія». Громадяни зможуть у кілька кліків перевірити суму кешбеку і витратити на певні послуги, скажімо, оплату послуг житлово-комунального господарства.